Створення безпечних умов – важливий напрям роботи влади. дві тисячі двадцять третій рік став роком детального вивчення питання укриттів та створення перспективних планів на майбутнє. Про кількість захисних споруд, що перебувають на обліку, їх призначення, стан та готовність приймати прилучан у разі небезпеки дев'ятого січня в ході апаратної наради розповідав профільний заступник міського голови Сергій Чміль.
Для яких цілей воно використовується. До захисних споруд цивільного захисту До захисних споруд цивільного захисту відноситься перше – це сховище. Це є герметична споруда для захисту людей, яка протягом певного часу створюється умови, що виключають вплив на них небезпечних факторів, які виникають внаслідок надзвичайної ситуації воєнних дій. Наступне – це є протирадіаційні укриття, це ті, якраз я говорю про ті захисні споруди, які в нас є в нашому місті. Протирадіаційне укриття – це навпаки не герметична споруда для захисту людей, які створюються умови, що виключають вплив на них іонізуючого промінення у разі радіоактивного забруднення місцевості та дії надзвичайних засобів ураження. Також у нас використовуються в місті споруди подвійного призначення. У нас такі в закладах загальної освіти, і найпростіше укриття, простими словами, скажімо, це підвальні приміщення, погреба, де все інше населення може укриватися від настання надзвичайних ситуацій. У нашому місті у фонду захисних споруд числиться двадцять три сховища і двадцять дев'ять протирадіаційних укриттів. Також чотири споруди подвійного призначення і сімдесят одне найпростіше укриття.
На обліку перебуває п'ятдесят дві споруди цивільного захисту. З них двадцять чотири у комунальній власності, двадцять вісім – це приватне або державне майно. Ті укриття, що є власністю міста, здебільшого розташовані в багатоповерхівках, закладах освіти, культури та інших установах.
Сховища комунальної форми власності діляться на категорії. Вони знаходяться у нас у Міськсвітлі, Прилуки Житлобуд, за адресами. Я пройдусь по адресах: Земська одинадцять, Земська тридцять дев'ять, Гвардійська дев'яносто два, Польова сто вісім, Білецького Носенка п'ять, Київська п'ятдесят шість, Індустріальна десять, В'ячеслава Чорновола сімдесят. Це сховища комунальної форми власності. Протирадіаційні укриття комунальної форми власності знаходяться В'ячеслава Чорновола сімдесят три, Ярмаркова сорок дев'ять, Ярмаркова сорок один, дроб сім, Європейська сто двадцять два, Київська двісті сімдесят п'ять, Земська три, Земська п'ять. Далі в управлінні освіти, те, що у нас, наприклад, ну, в навчальних закладах, це ліцей номер шість, садочок номер п'ятнадцять, двадцять п'ять, садок номер двадцять шість, двадцять вісім, двадцять дев'ять, Шевченка сто сім і Івана Богуна шість.
На ремонт та оснащення укриттів, що в комунальній власності, з міського бюджету спрямовуються значні кошти. З міської казни фінансували ремонт приміщень, відновлення водопостачання, водовідведення, освітлення, системи вентиляції. Оснащували захисні споруди і генераторами, місцями для сидіння. Ці роботи продовжуються і сьогодні.
Також залучалися кошти позабюджетні, грантові кошти.
В рамках програми Українського фонду швидкого реагування був проект локації безпеки для цивільного захисту населення, який був реалізований. Було закуплено в рамках цього двадцять три комплекти для наших сховищ. Сюди входили ліхтарі, вогнегасники, зарядні станції, сонячні панелі, аптечки, кулери для води, радіоприймачі і один генератор потужністю двадцять кіловат, який був переданий ліцею номер п'ять. Рішення, відповідно до рішення виконавчого комітету, ці всі комплекти були передані на баланс наших балансоутримувачів цих захисних споруд.
Аби зорієнтувати містян під час надзвичайної ситуації, на сайті Прилуцької міської ради розмістили інформацію, що містить адреси діючих сховищ.
Пророблена робота по встановленню розміщенню вказівників, щоб кожен прилучанин, кожен мешканець міста і гість знав той шлях, по якому можна дійти під час небезпеки до того чи іншого укриття.
На контролі і стан готовності укриттів, додає посадовець.
Відповідно до розпорядження голови військової адміністрації, щоквартально разом із представниками Де Ес Ен Ес і поліції проводяться перевірки даних укриттів про їхню готовність, можливі якісь недоліки, і відповідно встановлюється акт, підписується і направляється балансоутримувачу. Балансоутримувач повністю внесе відповідальність за утримання даних захисних споруд. Хочу сказати, що у нас всього одинадцять захисних споруд разом з комунальної і державної форми власності, які взагалі не готові до використання з ряду інших тих чи інших причин. Це шість е, сховищ і п'ять е, протирадіаційних укриттів.
Одна з найбільших захисна споруда, що перебуває у приватній власності, є сховище по вулиці Переяславській. Як говорить посадовець, це укриття може вмістити до тисячі осіб. І для того, аби навести лад у цьому сховищі, міська рада докладає максимум зусиль.
Так як дане сховище знаходиться в приватній власності, і міський голова Ольга Михайловна зустрічалася особисто із керівництвом даного підприємства, і ми зацікавлені в тому, щоб дане сховище було передане на баланс комунальної власності, були пророблені е, всі процедури наші, такі як бюрократичні, документальні, щоб е, дане сховище все-таки передати на баланс міста. Відділом комунальної власності підготовлений проект рішення, і дане рішення було винесене на земельну комісію п'ятнадцятого листопада. Але, на жаль, у зв'язку з тим, що два опозиційних депутати все-таки покинули залу комісії і кворуму як такого не було, дане питання знов-таки не було розглянуто і завісло в тому році, можна так сказати. В цьому році знов-таки ініціюємо зібрання цієї комісії, що ж все-таки вирішити дане питання і забрати дане сховище на баланс комунальної власності і провести там такий потрібний поточний ремонт.
Окрім забезпечення функціонування захисних споруд, велику увагу приділяють і організації роботи пунктів незламності. Так, у Прилуках працює двадцять два острівці безпеки.
Відповідно до рішення міськ... розпорядження міського голови п'ятнадцятого листопада ці пункти незламності розгорнули свою роботу і Дане розташування пунктів незламності також у нас передбачено на сайті міста і в додатку «Дія». Кожен, хто має такий додаток, може також побачити, де вони і де їхнє місце знаходження. Робота даних пунктів незламності відповідно до рішення комісії Т Н С передбачає їхню роботу під години роботи закладу, а у разі настання надзвичайної ситуації цілодобовий режим, можна сказати, двадцять чотири на сім за окремим розпорядженням. Один пункт незламності, який знаходиться в нашій міській раді, працює цілодобово.
Вивчивши потреби, наприкінці дві тисячі двадцять третього року придбали додаткове матеріально-технічне забезпечення для пунктів незламності.
Ми закупили подовжувачі, тепловентилятори, моторне масло для генераторів і були передані кожному, кожному відповідальному за цей пункт незламності.
В організації роботи у сфері цивільного захисту населення важливим напрямком є і сповіщення прилучан про небезпеку, зазначає Сергій Чміль. Так місто отримало новий комплект системи оповіщення. Така можливість виникла завдяки конкурсу грантів «Людський вимір. Інклюзивні дані громаді». Обладнання закупили за фінансової підтримки Міжнародної організації з міграції та Фонду розвитку громадських організацій «Західноукраїнський ресурсний центр».
шістнадцятого листопада нами було отримано три комплекти системи оповіщення і на суму чотириста вісімнадцять тисяч гривень. Проведені роботи протягом місяця щодо його встановлення. Визначено місця для встановлення даного комплекту. Дана система оповіщення, чим вона відрізняється від старої радянської, яка в нас зараз працює в нашому місті, ви всі знаєте, да? Ця система має голосове сповіщення, і коли у нас відбувається та чи повітряна тривога, ми маємо, можемо чути сам ще супроводження голосом. Вона відрізняється тим, що у разі відсутності електропостачання даний комплект має своє безперебійне живлення, тобто ми можемо мати можливість, як мінімум протягом доби, її використовувати у разі потреби.
Крім цього, щоденно о дев'ятій ранку завдяки багатофункціональному обладнанню оголошують загальнонаціональну хвилину мовчання.
Під час похоронних процесій, да, коли приїжджає, привозять до нас загинувших наших героїв, воїнів, також ми здійснюємо оповіщення населення про те, що в такій-то годині заїжджає кортеж у місто, щоб люди могли вчасно сформувати живий коридор для вшанування наших воїнів. Маю надію, що реалізація даного, продовжується реалізація даного проекту, адже стара система оповіщення, вона у нас вже застаріла і потребує все-таки зміни. Ми повинні йти разом у, у, у ногу з часом. І даний проект, я думаю, буде далі продовжитися, і ми замінимо всю систему на нову.